В книгах читаючи будете зустрічати, то щоб знали, що таке є, і ми таке говорили. Це перше, це є дуже рідкий мед, сюди відноситься акацієвий, конюшиновий мед, до рідких відноситься ріпаковий, липовий, далі густий мед, еспарцетовий, клейкий, падевий, желеподібний, ми вже сьогодні його згадували, це є вересовий мед. І останні, які дуже-дуже рідко є, це є кам'яний і порошкоподібний мед. Взагалі кам'яний мед, він в нас я не чув, щоб він був. Є інформація, що цей мед зустрічається в горах Абхазії, у ущелинах Абхазії. Виготовляють його дикі бджоли. Дикі бджоли. Він нагадує льодяник, паливо такого кольору, нагадує льодяник, досить гарно зберігається, тобто не є гігроскопічним, бо звичайний мед потрібно в відповідних умовах зберігати. Він є надзвичайно гігроскопічним. Він як вбирає, так і віддає. Я вже вам говорив, наприклад, при вологості 60 або мінус, або плюс. Так? Він або осушується, або навпаки вбирає вологу з повітря. Далі, порошкоподібний мед. Порошкоподібний мед нагадує порошок. Теж великий вміст має сахарози, великий вміст сахарози цей мед. Гарно зберігається. Гарно зберігається. Роблять його навіть штучним способом. І був такий, на жаль, він покійний професор Тіхонов у Харкові. Можливо, ви ознайомлювалися з його працями. Йому єдиному на сьогодні вдалося висушити мед, надати таку порошкоподібного стану, не втративши при цьому корисних властивостей. Далі. Наступне кристалізація. Це ми рідку частину розказали. Тепер далі кристалізація. Кристалізація або садка меду – це природній процес перетворення його із рідкого сиропоподібного стану у кристалічний. Тобто всі меди кристалізуються, і акація в тому числі теж кристалізується, але потрібно, щоб був певний час. Якщо взяти, там, наприклад, мед із хрестоцвітних може сісти за тиждень, то акація, все залежить при якій температурі вона зберігається, вона може роками стояти, не кристалізуватись. Чому на слайді вказано, що садка меду ще? Кристалізація або садка меду – це одне й те саме процес, який відбувається із медом. Чому називають садка? Тому що Мед кристалізується із верхньої шарів до нижніх. Не знизу вверх, а з... От, давайте візьмемо, подивимось. Ну, це трошки не те, але... А, оце. Ну, тут в цій колбі, так? Це більше до крупнокристалічних. Ну, от ми у меді можемо побачити, мед осіла в банці чи в якійсь іншій посуді. Знизу будуть кристали, а зверху ще буде рідина. І поступово, поступово кристали будуть заповнювати весь простір посудини. Весь простір посудини. Нам здається, що це знизу йде кристалізація вверх. Насправді ні, не так. У кожних медах є сахароза і є фруктоза. В верхній частині молекули води будуть випаровуватись і частинки сахарози будуть наближатись. Уявили собі, молекула пішла, водички зникла, і сахароза наблизилась одна до одної. Далі утворюється такий кристал великий, який він вже стає важкий, він починає вниз поступово опускатись. І тому називають садка меду. Садка меду. Далі, які є типи кристалізації? Кристалізація поділяється на три типи. На три типи. Це є меди, які мають назву крупнокристалічні, є меди, які дрібнокристалічні і салоподібні. Салоподібні. Крупнокристалічні меди – це меди, ну, хто з вас мав, наприклад, чистий соняшниковий мед, без домішок, він такий крупні кристали, кажуть, сухий мед. Так? От нам в цій колбі бачите такі крупні кристали. Це кристали, які мають більше 0,5 мм. 0,5 мм. І ці меди, вони користуються попитом найменшим попитом користуються. Більшим попитом користуються дрібнозернисті меди. Дрібнозернисті меди, кристали до 0,5 мм. І найбільшим це є салоподібні, без видимих кристалів. Кристали під мікроскопом ми їх побачимо. На смак, коли ми в рота взяли, чи споживач взяв певну порцію меду, язичком прижав до верхнього піднебіння, він не відчує кристалізацію. Оці меди користуються найбільшим попитом. Найбільшим попитом. Що робити із крупнокристалічними медами, які ми, ну, можемо мати на пасіці? Саме простіше це Змінити структуру кристалів, перебити їх. Так? От саме просте — це взяти, наприклад, міксер, якщо немає машин цих, що мішають, взяти міксер, певний час покрутити, коли мед сідає, ще не закристалізований. От-от він має закристалізуватись. Ми перебиваємо, кристали розбиваємо і робимо із крупнокристалічного, робимо салоподібний мед. Далі. Від чого залежить кристалізація? Кристалізація в першу чергу залежить від виду рослини, з якої зібраний. Далі від умов зберігання, мається на увазі від температури та вологості. Види рослини, які впливають на кристалізацію, найшвидше меди кристалізуються, це із хрестоцвітних. Тобто ті меди, які мають підвищений вміст сахарози або сахарози, глюкози, до фруктози менше. Далі. При температурі 13-14 градусів кристалізація відбувається найшвидше. 27-32 кристалізація припиняється, і при 40 градусів кристали, починається зворотній процес. Кристали розпускаються, так, розчиняються. Тому у споживачів, вже сьогодні вам говорив, найбільшим попитом користуються рідкі меди. Рідкі меди. Пасічники це знають, і нам що потрібно робити, якщо ми не маємо рідкого меду? Розпускати його. Розпускати. Мед можна розпускати до 50, нагрівати до 50 градусів. Бо якщо ви поставите температуру 40 градусів, він буде вам розчинятись дуже довго. Дуже довго. 50 градусів — це та температура, яка не змінює склад меду, тобто не впливає негативно на його стан. І мед досить швидко розчиняється. Термостати нагріли 50 градусів, розмістили мед, і там за добу він вам бідон розчинився. Розчинився, може трошки більше. Ну, 20-літрове відро десь за добу розчиняється, бо я користуюся, бідонами не користуюся, такими відрами, то у нас розчиняється десь приблизно за добу. І тоді вже ми даємо споживачам мед, який вони хочуть. Далі, за кольором мед. За кольором мед може бути від кремово-білого до практично чорного. Що впливає на колір меду? На колір меду впливає в першу чергу, це є ботанічне його походження. З різних рослин колір різний. Далі впливає порода бджіл, впливає вік стільників. Вік стільників.
Ну, впливає період сезону пасічного. От весняні меди, вони, ну, це поєднано ботанічне походження і час, вони, це одне й те саме. Весняні меди завжди є світлішими від пізніх медів. З рослинами вам зрозуміло. А як впливає порода чи вік стільників? Як впливає? Згадайте, ви, мабуть, вчили породи, характеристики їхні. Є породи, які літають на один вид рослини, а є породи, які частина летить, наприклад, на одну рослину, а якась частина бджіл летить на іншу частину бджіл. І у вас в практиці таке було. Ви звертали на це увагу, коли відкачуєте мед, так? Бджоли стоять по сусідстві, вулик біля вулика. З одного йде жовтенький, а з іншого йде вже якогось іншого кольору мед. Це ознака того, що бджоли не всі працюють на одному виду рослини. Одні <coughs> працюють з одного, а інші з декількох. І таким чином впливають на колір меду. Далі вік стільників. Із світлих стільників завжди мед буде світлішим, ніж з темних або чорних стільників. На будові гнізда ви вже ознайомлювались із старінням стільників, від чого стільники стають чорні. І там вам розказували, що у стільниках залишаються продукти життєдіяльності личинок, тобто калові маси. Може і при потраплянні нектару ці калові маси розчиняються і, відповідно, змінюють колір меду. Колір меду, так? Може бути у старих стільниках залишатись якісь залишки перги, можуть кристали минулорічного меду і так далі. І це все змінює його колір. Тому старайтесь на пасіках, бачите, тримати світлі стільники побільше, щоб мати світлий мед. І окрім цього, мати більші бджоли по розміру. Ну і не буду повторюватися, це ви вже чули. Так, за запахом він може бути від ніжного або слабого, середнього або гострого. Теж все залежить, із якої рослини його зібрали. І останнє, щоб переходити до іншого, це є за практичним використанням. За практичним використанням мед поділяють на кормовий, може бути назва ще фуражний, є харчовий або столовий, кондитерський, умовно названий такий лікувально-харчовий і токсичний. Що собою являє той чи інший вид меду? Кормовий або фуражний мед – це мед найвищої якості, це той мед, який ми залишаємо бджолам.
Тобто, по-іншому ми вверху розглядали стільникові. Не було контакту ні з повітрям, ні з металами, нічого. Як зробила бджола, так їм і залишили ми. Це є найвищої якості. Ми залишаємо на харчування бджолам. Далі йде харчовий або столовий мед. Це той мед, який ми відкачали, так, на медогонках, чи під дією преса, чи виминанням там і тому подібне. Ми розглядали які способи. Чому він нижчої якості? Повторюсь, тому що цей мед вже мав контакт із металом, з доступом повітря, ароматичні речовини вже з нього випарились, так би мовити, і вже він не такий, відповідно, він вже не є таким. Далі, кондитерські меди. Кондитерські меди – це меди із низькими органолептичними показниками. Тобто, ну, наприклад, не дуже користується попитом, скажімо, мед не гречаний, а ріпаковий. Споживачів не дуже він користується. Такий мед можна віднести до кондитерського. Окрім цього, меди, які, наприклад, під час зберігання втратили свої властивості. Ну, наприклад, що сказати, почалось бродіння, так? Розпочалось бродіння. Буває таке, що десь приміщення з підвищеним вмістом вологи, негерметичні кришки і тому подібне, і мед починає бродити. Процес бродіння можна зупинити температурою. Ми підігріваємо, бродіння зупиняється, але смак і аромат ми вже його не заберемо. Так? На смак він буде кислуватий і на запах залишиться, ну, будемо відчувати, що він закисав. Такий мед в торгівлю вже він не йде, а йде на кондитерській промисловості, і там з нього випікають якісь продукти, ну там торти чи щось інше. Далі, умовно чи лікувально-харчові. Ну, продукти бджільництва, вони не можуть так називатись, що вони лікувально, умовно лікувально, так? Бо ми не випускаємо, це такі гомеопатичні продукти, отак скажемо. До лікувально-харчових так, медів це відносяться меди, які отримані із рослин, таких як, ну, наприклад, які візьмемо липа, малина тощо. Чому так? Чому іменно з цих рослин? Згадайте, коли є проблеми із здоров'ям, там, наприклад, захворіли простудним захворюванням, ми, що вживаємо цвіт липи, чай п'ємо із липового цвіту. Цей чай володіє такими потогінними властивостями, і якщо ще підкріпити цей чай медом із липи, людина швидше одужує. Так? Чи, наприклад, взяти мед із гречки. Мед, який містить багато в собі заліза.
Це теж дуже корисно для кровотворення, для кровоносної системи і так далі. Тому такі меди відносять до умовно лікувальних харчових. Далі, токсичні меди. Ну, токсичні меди – це меди, які отримані із токсичних рослин, таких як рододендрон, чемериця, дурман і так далі. Так? З цих рослин бджоли збирають нектар. Нектар для бджіл він є токсичним. Вам, мабуть, доводилось чути. Особливо це відноситься до личинок. Личинки помирають при споживанні токсичного меду, коли бджоли мішають кашку на такому меду, медопергову кашку, коли готують їм. Личинки помирають. І для людей він не є смертельним, але при споживанні людина відчуває втомленість, сонливість, тремтіння м'язів, потовиділення і тому подібне. Так, такі симптоми токсикозу. Що роблять з цим медом? Цей мед, відповідно, не викидають, він піддається термічній обробці. При певній температурі алкалоїди ті вбиваються, розчиняються, і цей мед йде на кондитерську промисловість. Випікають з нього торти. Випікають з нього торти. Оце так коротенько ми розглянули, які є класифікації, що собою являє мед, як його поділяють. І зараз я би хотів перейти до, ми говорили, до такого найбільш корисного меду, який ми отримуємо з вулика, це є стільниковий. Можливо, у вас є питання по тому, що ми немає, все зрозуміло.
А <clears throat> може там онлайн хтось може запитати, вони мовчать завжди.
<laughs>